Так, добрий день, любі мої. Добрий вечір. Доброго дня. Дивимося з вами Харків з 12 по 18 вересня. Харків. Харків, Харків, сила. Угу. Виявляння якихось сильних моментів. На Харків зараз, ну, обстріли будуть. Обстріли Харкова вони будуть. Поранених, як будуть привозити до Харкова. І в самому Харкові будуть поранені. Будуть. Кількість обстрілів у Харкові, вона як знижується. Знижується. І ще нюанс. По Харкову частину обстрілів, які будуть летіти, вони всі будуть збиватися. Щось таке для захисту Харкова уже стоїть на балансі. Далі нюанс. Всіх тих виродків, які здавали позиції, які жили в Харкові і наводили, всіх очікує суд і правосуддя. Змотаться, свинтіть не получиться. Тому жінки, діти і всі оці, ота вся нечисть, жінки з дітками, які будуть там, буде якась ситуація така там, де жіночка з дітками буде прикриватися. Ну, буде прикриватися, але треба було думати раніше. Всі, хто кричать, що русский мир в Харкові, хай засунуть свої язики далеко і глибоко. Тому що Харків – це Україна. І ось зірочка про це теж каже, що трошечки Харкову стане легше. Страшний суд. От по страшному суду і їм і буде всім. Ну, в Харкові там десь буде десь на околиці, ще трошечки, ще щось, якісь моменти будуть прилітати. Давайте подивимося, наскільки це буде болісно для Харкова і для людей, чи будуть там. В Харкові прям дуже багато колаборантів, ну, знаєте.
Ну, підвісять їх, правильно. Всіх, що за денюжки там, і це, і знову жінка, бачите? Знову жінка, яка за деньги продалась. Буде їй. І денюжка буде. Так, по Харкову план, який вибудувався по обороні Харкова, він спрацює. Він уже спрацював. Так, Харків залишається. Залишається Україна, ніхто нікуди не рипнеться. Господи, куди вони рипнуться? Ні. По Харкову якісь нові перемоги будуть. Військові. Військові перемоги. І прям якось, ух, нежданно-негадано. На наступному тижні по Харкову. По Харкову. А ну, зараз подивимося область, може, там уже. Ой, ну який тиждень цей був хороший. Балаклія, Ізюм, Куп'янськ. Ой, я прям аж. Ой. Хлопці, ви молодці. По області будуть смерті. Ну, то понятно, що вони будуть. Ніхто і... Це ж зрозуміло. Так, рух вперед. Колісниця і щось нове. Нові якісь позиції. Люди чекають. Люди чекають в злиднях таких, що просто жесть. Поранених багато буде по області. Ну, ніхто й не сумнівався. Звільнені. Так, буде летіти. Будуть летіти звільнені території. Боже, як гарно. Так, не буду. Щоб не наврочить. Так. <laughs> Будуть смерті. Будуть і поранені. Але якісь території ще в Харківській області будуть звільнятися. Сонце і колесо фортуни. ЗСУ, ви найкращі. Ви просто умнічки. Так. Клас. Так, Харківська область. Тримаємо кулачки. Молимося. Молимося за хлопців, щоб у них все вийшло. Щоб все це повернулося і весь цей ад, який почався 24-го, а можливо навіть і раніше, там, у 2014 році, щоб все це пекло закінчилося раз і назавжди. Щоб наші діти, щоб наші внуки не бачили цього, те, що бачили ми, можливо, наші діти.
Так, Харківська область. Харківська область. Страшний суд. Так, перемога. Перемоги якісь по Харківській області будуть. Наші будуть іти вперед. Отак вам скажу. Гроші є, щоб іти вперед. І є чим. Так. Ура! Так. <laughs> Надійде, надходить щось таке, що дасть нам змогу повірити в майбутнє. Ідемо ми там, все добре. Так, руйнування якісь будуть. Ну, руйнування будуть у зв'язку з цими, ну, діями, ви ж розумієте, що руйнувань, ну, не може не бути таким чином. Але якісь території, ну, багато територій, я вам скажу, на цьому тижні, ну, не буду казати, території, назву так, бо якісь території повинні повернутися додому. Прям повинні. Ой, Харків, Харківська область. Тримаємо за вас кулачки. А ще більше тримаємо кулачки за наших хлопців. Дякую вам всім. Підписуйтесь і ставте вподобайку. І гарного вам тижня.